Хоч всі квітки поворовали.
Да, поймали ми агроволокно.
Нема живого.
Зранку все закрите було. А тут ось пооткривало, порвало вообще сто метровки.
Короче, двойное кудась улетело.
Зараз будемо. Так, накриті були ось тут дві війни. Померзли. Ну, ще вдвоє. Щось померзло, щось осталось. В общем, прорядили, нагрузки не буде.
Крутнула, глядь, аж землю сюда пона это, понагребала.
Да?
И двойное тоже не сработало, померзло.
Да, я бачу, під два, эти, два слоя агроволокна тут було ось померзше. Якщо мороз такий, як сьогодні, нічого не поможе. Так.
Оце, оця дирка.
Тут розорвало пополам, зараз будемо лічити, собирати по кусках. Все було під агроволокно.
Одного рулона вообще не. Чуєш, Лю? Мені оце цього жалко, що двойний новий вообще.
Так. Ну да.
Капець.
Короче, оце отак пройшло. чотириста метровки отак розорвало отут. Новенького. Обідно. Вон кусок нашого іще лежить, я через сітку кинула, а одне слово ж на оці кущі. Це сюди позапутувала, ми там доставали з папи. Во. Летіло красиво, танцювало в повітрі. Ну що, друзі, з вітром не посперечаєшся. Пройшов, порвав отута, зайшов оттуда, з оцих ось якраз дирка така між деревами.
Він зайшов, крутонув, підняв два куски агроволокна по сто метрів, стягнув, крутонув їх отут, розорвав. Оці ряди усі теж сто метровки по чотири куски розірвав і поніс. Дякую вам всім за небайдужість. Агроволокно знайшлося, полуницю накрили. Думаю, що все буде добре. Ну, щось примерзло. Через агроволокно видно, видно, що квітка з чорною цяткою прихопило. Десь було на ґрунті мінус десять. На градуснику було мінус чотири, а на ґрунті, бо якби було мінус чотири на ґрунті, квітки під агроволокном би не змерзли. А оце все чорненьке, це все мороз зробив. Що? Ну, будемо надіятися на нейтрали і на пізні сорти. Тут щось вціліло на ранніх сортах. Не всі квітки змерзли, але ще ті бутони, які не розпустились, ті теж всередині чорненькі. Щось осталось, щось і змерзло. Ну, з природою ти не будеш сперечатись. Так що дякую всім за небайдужість. Допомогли, агроволокно знайшли, накрили. Оцього куска тут щас, зараз не вистачає куска, але він на початку лежить, зараз візьмемо ще до, до накриємо. В общем, був якийсь смерч, вихор. Отут узяло, воно його розірвало, кинуло. А оце було цей кусок сто метрів, і тут відірвало метрів вісімдесят. Підняло і понесло. От, бачите, квіточки чорні. І всерединки ось теж ці. Це теж вже, це вже була ягодка. Що будемо надіятися, що нейтрали ще дадуть. Ну, нейтрали то на, на осінь вони дадуть. Зараз вже квітоноси вони не будуть сунути. Ось. Одна ніч і все, і шкоди наробило.
Вітер стих. Думаю, все буде добре. Все. Всім доброї тихої ночі.